Наук, засновник клубу «Інвестхаб», інвестиційний експерт і колекціонер. Він е, дуже прямо про себе каже, що його поради завжди працюють. Е, ну, або просто ви всі неправильно слухали. Слухайте, будь ласка, уважно. Oles Varenyk, зустрічайте!
Привіт, друзі! Ух, першим важко буде. Так, дякую. Мій стендап буде про інвестиції, бо я в них щодня. Але вони бувають різні. Інвестиції – це гроші, які вкладають кудись з наївністю, <laughs> з надією, що вони збережуться краще в чужих руках, ніж в своїх. Всі ми розуміємо різницю між хорошими та поганими інвестиціями. Хороші – це коли вкладені гроші окупились і принесли дохід. Погані – коли щось по-іншому. Кажуть, що поганих інвестицій не буває, бо ми здобуваємо певний урок, досвід. Звичайно, в це важко повірити, коли телефонує представник банку і намагається пояснити, що мільйон на рахунку кудись зник. Ви думаєте, абсурд, поки оператор звіряє останні три цифри на звороті картки. Адже ми намагаємося себе втішати, коли життя нас просто жорстко кинуло на гроші. Все ж кожен з нас постійно інвестує у щось. І треба розуміти чітко, у що саме. Наприклад, якщо мій стендап зараз перед вами провалиться, це не я поганий комік, це ви поганий інвестор. Але не треба соромитись своїх фіаско. У мене теж були погані інвестиції або факапи, як сьогодні модно називати. Тож сьогодні я відкриюсь перед вами, як відкривається історія браузера підлітка перед батьками. Оскільки я з дитинства любив кіно, то вирішив на ньому заробляти. Народився я не в Беверлі-Хіллз, тому довелось до... адаптуватись до реалій тогочасної Житомирщини. Після восьмого класу я почав інвестувати у піратські фільми, які записували на сі ді-диски і перепродавати їх перехожим на ринку. Їм було важко утриматись від маркетингової пропозиції вісім фільмів за ціною одного квитка у кіно. Інтерпол вважав таку діяльність міжнародним злочином, але я вважав себе прототипом Безоса на мінімалках. Так, про податкову я тоді нічого не знав. Та і не треба було. До мене прийшли не звідти, а з нізвідки. Одного вечора посеред вулиці мені накинули мішок на голову і закинули в багажник машини. Серйозно, це не сьогоднішні дні. Їх не цікавили мої облікові дані. Мене везли в ліс. Спочатку я намагався втішати, що на город, бо в руки одразу дали лопату.
Офіційні представники Гоп-стопу провели мені перший бізнес-тренінг, помахуючи перед обличчям вогнепальною зброєю замість указки. Знаєте, копати собі яму школярем, ну такий собі досвід, але я їм гордо сказав, що нічого не боюсь і про всяк випадок приїхав до столиці. Переставати ризикувати я не збирався. Наступною героїчною інвестицією у мене була піцерія у Києві. Купив франшизу у чувака з незрозумілим минулим. І, як виявилось, майбутнім. Вже через тиждень приїхали постачальники печі і е, заявили, що це виставковий зразок. Ну, я заявив, що я, я ж не схожий на лоха, заявив у поліцію. Поліція почитала мій договір і заявила, ви ж тут самі підписали, що ви лох тільки дрібним шрифтом. Та навіть коли у мене видерли з руки печ, я все ще хотів перенести італійську атмосферу в українську культуру. І мені це, в принципі, вдалося. У мене все було по-італійськи. Піца, автопричеп, крадіжки. Тільки без мафіозної естетики, як у Італії, а по-свояцьки. Своїм же можна більше довіряти. Тому е, контроль за фінансами в цьому проєкті я поклав на шкільного товариша. В підсумку я закрив цей проєкт через, через чотири місяці з боргами на, десь на п'ятсот тисяч. Мій шкільний товариш був найбільше засмучений з цього приводу і попрощався зі мною за дивним збігом обставин, сів у тачку за півмільйона і поїхав. Ну що ж, хтось, хоч хтось знайомих в плюсі від цього досвіду. Іноді виходить, що коли ми інвестуємо в себе, то інвестуємо також в когось іншого. Погані інвестиції також бувають, коли ви стартапер. Моя дворюдна сестра якось захотіла зробити революцію у світі морозива. Вона придумала таке, щоб було б відрізнялось від усіх гаряче вам морозиво, так би мовити. За перший продаж всього дев'ять продажів. вісім від бабусі з цукровим діабетом, дев'ята завершилась опіком рук працівника благоустрою, куди було, було релоковано цей проект потім. Дякую, дякую. Це не все. Але, ну, знаєте, найгірша інвестиція і це факт у друзів. Ви в захваті їх підтримуєте, в тому числі фінансово, емоційно включаєтесь. Вони кажуть, в мене є бізнес-ідея, точно вистрелить, позичиш три тисячі, скоро віддам. В кінці ні грошей, ні друзів, ви козел теж.
Погані інвестиції також бувають і у коханні, особливо у хлопців з новою дівчиною. До неї ти був цілеспрямований, економив на собі, відкладав тисяч п'ять доларів стартового капіталу на власний бізнес, хотів працювати на себе. Ти, зараз ти далі економиш на собі, зате у неї гарна фотосесія на Мальдівах. Все гаразд, ти інвестував у стосунки. Стосунки між твоєю дівчиною і коханцем, який її повсюду фоткає у відпустці. Крім розміру інвестицій, важливі також їх строки. Багато людей хочуть вкладатись мало і гарантовано. Чи хочуть на виході отримати швидко і дуже багато. Таким я рекомендую вкладатись у шаурму. На виході там точно буде те, що треба, причому не один раз. А знаєте, є такі люди, які щойно інвестували першу тисячу доларів, наступного дня питають, коли народиться мій перший мільйон. Але інвестиції як вагітність. Не всі розуміють, що гроші швидше не народжуються. Однак, якщо вам вже десятий рік поспіль кажуть, що треба навчитись почекати, це точно погана інвестиція, забудьте про неї. Під час пандемії, під час війни люди все менш вірять у інвестиції, насправді. Хіба у якийсь бункер з Wi-Fi. Люди переосмислюють сенс грошей, шукають нові підходи. Наприклад, у книгах по саморозвитку е, бутує така думка, що краще вставати чим раніше на світанку, більше енергії, більше можна зробити вдалих рішень. Але якщо ваші інвестиції стали системними факапами, то спробуйте просто довше спати, і ви тоді не будете робити на одну інвестицію гіршу більше. Зараз у цифрову еру інвестувати стало ще складніше. Крипта видається як стрибок з літака, без парашута. Вкласти у крипту – це як візит до шамана. Схожий ритуал. Спочатку сильно віриш, потім палиш на якісь свічки. На третьому етапі розумієш, що отримав велике благо, диплом по волатильності. Тому люди хочуть інвестувати більш надійно. Наприклад, якщо поруч є якийсь гуру інвестицій, просять мене, порекомендуй когось. Я кажу дуже просто. Давайте візьмемо ваше оточення. Хто інвестував у крипту? О, Олежка! І це все? Я не впевнений, що це правда.
Ні? Я раджу спробувати. Два рази. О, скільки в-, а скільки хто втратив? О, скільки? Сто відсотків. Ні, в грошах сто відсотків це може бути дуже мало. сто відсотків. Ну, там, ну, тисяч хоча б там сто. Окей, а ти? десять. Ну, це мало. Ну, сто – це гідний результат. Оце, оце справжній гуру. До такого можна підходити і щиро питати, як не треба інвестувати. Це чиста, чиста правда. Кажуть, що вкладатись треба у щось вічне, потрібне, продукти, нерухомість, онлік. Справді, як казав один з моїх знайомих, в онлік поганих інвестицій не буває. Якщо доходу немає, дивіденди виплатять натурою. Така собі не метафорична, а буквально постільна подушка. Ну, аналітично звучить непогано, але треба врахувати ризики бути розлученими і позбавити половини майна. Світ поганих інвестицій не схожий на Хогвартс, але в ньому дуже багато фокусників. І мені здається, що саме в Ж К Хогвартс інвестували два моїх друга одного разу, придбавши кілька квартир на котловані. Котлован набув грізного вигляду, заріс чагарниками за п'ятнадцять років магії, і ржаві крани, ніби вежі, все як у казці. Друзі місяць бастували проти темних сил під Київрадою, але телепортація мудаків поки сильніша за бажання інвесторів. Наполегливо у наші дні працюють різні фонди та інвестиційні групи. Ти приходиш в офіс, а офісу нема. Містика. Тобто він місяць тому був, ти ж там сидів, підписував документи, а зараз там перукарня. Ти підходиш до перукаря, вибачте, тут була фінансова компанія. Він, хлопче, тут вже три роки перукарня. Ти кажеш, ну я місяць тому тут був, підписував документи, мені тут каву наливали. Він каже, ну може тобі стрижку зробити. Він каже, там мене вже тут добре побрили. Або, наприклад, інвестуєш у портфель акцій. Apple, Google, Microsoft. Надійно. Вони не збанкрутують. Реєструєшся на платформі. Все професійно. Діаграми, графіки, індикатори. Навіть є розділ «Аналітика від експертів». Відчуваєш себе на кухні, як у фільмі про Уолл-стріт.
Вкладаєш заощадження Apple, Tesla, Amazon. Диверсифікація як в підручнику. Через день обіцяють, що портфель виріс на три відсотки. Думаєш, що геній. Дзвониш другу, ділишся досвідом. Він, ну, спробуй спочатку вивести, ти такий спритний. Заходиш перевірити, вводиш адресу. чотириста чотири сторінка не знайдено. Ніби люди в чорному. Власне, взагалі щодо акцій, то серед інвесторів є два типи акціонерів. Одні інвестують в акції передових компаній, інші з експертизою акцій А Т Б. Економити потрібно, але другий тип часто переходить усі межі. Зазвичай все починається з того, що якийсь гуру, бізнес-коуч радить відмовитись від лате на вулиці щодня, щоб за років двадцять назбирати десь мільйон або більше. У мене був один колега, він, йому мільйону було замало. Він спочатку відмовився від сніданку, потім від вечері, трошки згодом від обіду. Потім він відмовився навіть від економних енергозберігаючих батарей і сам став джерелом прийняття сонячної енергії. Добре, що крапельниці у швидких ще є, і його до нас повернули теж швидко. Але щоб нам не зда-, не с-, не ставалося з нами, поганий інвестиційний досвід – це теж важливо. Один мій бізнес-партнер завжди інвестував у якесь лайно. Йому роками нічого не вдавалось. Якось він прибігає, очі горять, робить сар-, сальто назад від радості і каже: я знаю, в що інвестую на цей раз. Я кажу, ну, як зазвичай, в лайно. Він кидає кепку об підлогу, каже, так, я інвестую в лайно. І він не прогадав. Знаєте, в нього наразі процвітаюча компанія з викачки лайна з вигрібних ям, дуже відома в Києві. Тож на завершення. Погані інвестиції миттєво вчать, бо ціна помилки часто дорожча за ціну нової освіти. Але справжній інвестор – це той, хто навчився програвати без трагедій і вигравати без понтів. Якщо ви інвестуєте в Україну, в Україні, і у вас щось не виходить, не розчаровуйтесь. Ви не поганий інвестор. Ви просто інвестуєте в Україну. А вона безцінна. Дякую.
Безпрограшна формула. Oles Varenyk! Олесь, я тепер розумію, чого ти перший. Е, організатори поставили тебе першим. Е, розумієш, виходиш, сором'язлива людина, спокійна, солідна. От.